Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, отці, брати і сестри, дозвольте від щирого серця привітати нас з нашим днем, з Днем капелана. І книга Ісуса Навина. А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і повчатимешся з неї вдень і вночі, щоб умів ти чинити все написане в ній. Тоді будеш успішним і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним. Ось я заповів тобі, будь сильним і мужнім, не жахайся і не бійся, бо з тобою Господь твій Бог у всьому, куди тільки підеш. Возлюблені, сійте зерно, допомагайте і підтримуйте нашим побратимам, посестрам, і нехай любов Батька нашого Небесного в ім'я Отця, Сина і Святого Духа буде зі всіма нами. Маю честь! Зі святом, капелани!
Для всіх українських воїнів, які захищають нашу свободу та незалежність. Нехай Господь Бог завжди охороняє вас, благословляє на добрі справи, а також нові починання. Здоров'я вам, натхнення і незламної сили духу. Переможемо! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.